В ніч на 18 січня РФ атакувало кілька областей України. Під атаку потрапила й Хмельниччина. Про це повідомили в Хмельницькій ОВА. Внаслідок російської атаки виникла пожежа в одному з підприємств у Хмельницькому районі. Загорання оперативно ліквідували підрозділи ДСНС. За попередньою інформацією, загиблих та травмованих немає. Дані щодо руйнувань уточнюються. Російські війська атакували Харків та Харківщину ударними безпілотниками. У Харкові ворожий БПЛА влучив у приватний сектор Холодногірського району. Внаслідок удару загинула одна жінка, ще троє людей отримали поранення. Сталося руйнування та пожежа, горів житловий будинок і дах альтанки на площі близько 150 квадратних метрів. До ліквідації наслідків обстрілу залучилися підрозділи ДСНС. РФ завдали авіаційного удару по житловому сектору міста Суми. Рятувальники обстежили територію влучань. За попередньою інформацією, внаслідок атаки травмовано трьох жінок та семирічну дитину. Попередньо відомо про пошкодження близько 15 житлових будинків. Росія знову атакувала енергетичну інфраструктуру Одещини. Внаслідок ворожого удару виникла пожежа, яку рятувальники оперативно ліквідували. Також зазнали руйнувань виробнича будівля та легковий автомобіль. На щастя, інформації про загиблих та постраждалих немає.